Дивіться у цій програмі на малу батьківщину філософа Сковороди. Ну а для нас він мандрівник номер один. Відроджена Лубенська святиня.
Постріляли ось, як оця ікона, інші, от все було таке поругане.
Де можна зустріти Миколу Гоголя?
Щиро вітаю вас на нашій славній миргородській землі.
Село і люди – запальні українські вечорниці.
А тепер я вас усіх запрошую до оселі та на свято веселе.
Вітаю вас на мальовничій Полтавщині. Ми подорожуємо гоголівськими місцями України. Цей день починається у Великій Кручі під Пирятином, а завершиться він у Миргороді українськими вечорницями та зустрічю особисто з Миколою Васильовичем Гоголем. Наш чотириденний гоголівський маршрут із Києва на Полтавщину почався з Бориспільської траси. Першого дня подорожі ми відвідали Яготинську картинну галерею, потім побачили українську піраміду у Березовій Рудці і відпочили у пивоварні під Пирятином. Сьогодні у наших планах батьківщина Григорія Сковороди – село Чорнухи, потім Лубни і Мгарський монастир і нарешті перше справді гоголівське місце – курортний Миргород. Великі Сорочинці завдяки великому письменнику знають усі, а от родинний маєток Гоголів-Яновських завтра доведеться пошукати. Але зрештою дорога неодмінно приведе нас до Полтави на річницю Полтавської битви. В останній день відвідаємо славетну Диканьку і відсвяткуємо День гончара в Опішні. Загалом п'ятсот кілометрів. Ми подорожуємо на авто. Це мій улюблений вид транспорту, оскільки він дає найбільше свободи і дозволяє взяти із собою побільше речей. Бачите, у нас лише чотириденна подорож, а у мене із собою аж дві валізки, бо в одній із них мій стандартний дорожній набір. Дивіться, тут є мій несесер, є невеличкий складний фен, є така маленька складна праска, є невеличкий електрочайничок, набір для приготування чаю та кави. Тут є все необхідне. І додаткова аптечка, додаткова до автомобільної. Сподіваюся, вона нам не знадобиться, але якось при нагоді я розкажу, що я туди поклав.
Трасою М нуль три, що веде з Києва на Полтаву, я їжджу хоча б раз на рік. Давно хотів заїхати в Чорнухи, це батьківщина відомого мандрівника Григорія Сковороди, тут неподалік від Пирятина. І нарешті є нагода, чотириденний тур дає змогу відвідати багато об'єктів. Вийде невеликий крюк, але не більше ніж п'ятнадцять зайвих кілометрів. Ми з'їхали з міжнародної траси М нуль три на регіональну дорогу Р шістдесят Пирятин-Лохвиця. Можу сказати, що дорога відносно непогана. Трясе, але терпимо. Поворот на Чорнухи важко пропустити. Великий інформаційний стенд на перехресті підказує, що ми наближаємося до місця народження класичної української філософської думки. Гостей Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди зустрічає типова українська хата під очеретом. Тут майже триста років тому в родині малоземельного козака і з'явився на світ перший український філософ. Звідси вирушив навчатися до Києво-Могилянської академії. Потім потрапив до Петербурга, кілька років мандрував Європою, але зрештою вирішив, що на батьківщині усе-таки краще. Тут в нього було і поетичне натхнення, і багато невдячної просвітницької праці. Другою батьківщиною Сковороди стала Слобожанщина, але у рідному селі досі вважають, що душею він завжди був у Чорнухах.
Перша половина життя – це е, мандри з метою знайти сенс життя. А вже друга половина життя, ну, умовно, звісно, умовно, е, це е, шлях, коли він ділився тим досвідом, здобутим уже із, із своїм оточенням. Е, Знаєте, у Костомарова є такі красиві слова щодо Сковороди, що от за щастя мала родина, якщо в їхньому будинку зупинявся Григорій Сковорода. І е, причому незалежно від статків. Тобто, чи це проста селянська сім'я, чи це поміщицька садиба. Е, ну, всі йому, скажімо так, були раді. І мудре слово е, знаходив він для всіх. Здобувши досвід у мандрах, друга половина, він ним ділився. Тому <laughs> такий собі мандрівник, е, по суті, е, збирач і роздавач, ось так скажемо, істини життя.
Його називають першим українським хіппі, бо таким він і був – босоногим, у драному одязі, з посохом та з прірвою мудрих думок у стриженій голові. Єдине, що сьогодні він, напевно, їздив би автостопом, а тоді мандрував пішки. Ну а для нас він мандрівник номер один.
Із Чорнух є пряма дорога на Лубни – тридцять п'ять кілометрів. Улітку нею можна сміливо користуватися. Буквально через півгодини потрапляємо на щойно збудовану розв'язку на Лубенську об'їзну дорогу. Раніше вона була зовсім вузенькою і вщент розбитою фурами. Тепер вже до половини маємо по дві смуги рівненького асфальту в кожному напрямку. І будівництво триває далі. А десь там, серед зелені на горі, вже ховаються зірчасті куполи Мгарського монастиря. Обитель має давню чотирьохсотрічну історію, а кількість поважних відвідувачів і покровителів її просто вражає. Починаючи із сімнадцятого сторіччя, тут побували чи не усі гетьмани України. Також навідувалися Петро Перший, Шевченко, Пушкін та багато інших видатних людей. Усі вони шукали тут спокою і натхнення. Відвідувачів і зараз приймають гостинно. Варто пам'ятати про традиційні у православних монастирях суворі обмеження щодо одягу. Але під час літньої спеки монахи заплющують очі на шорти в чоловіків і відкриті плечі у жінок. Для туристичних груп залюбки влаштовують екскурсії.
Історія нашого монастиря починається офіційно із сімнадцятого століття, тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік. Засновницею монастиря вважається княгиня Раїна або Ірина Могилянка Вишневецька. Вона була дружиною князя Михайла Вишневецького і сестрою митрополита Київського Петра Могили. Княгиня Ірина отримала благословіння будувати наш монастир від ангела. Є таке передання, знову ж таки, у повісті «Близнеці» Тарас Григорович Шевченко описує, що княгиня ніби помирає, за іншою версією, ніби вві сні, була восхищена на небеса. Вона предстає перед входом до раю, але її ангел зупиняє і наказує повернутися назад до життя. Вона була визнана недостойною по гріхам наслідувати життя вічне. І от щоб заради спокути гріхів своїх і родини Вишневецьких, вони повинні були побудувати монастир.
Вражаючий Преображенський собор зведено тисяча шістсот дев'яносто другого року коштом гетьмана Івана Мазепи. Проект собору розробив архітектор Йоганн Баптист Зауер, що добре знав смаки тодішньої української аристократії і був справжнім майстром козацького бароко. Примхливий ліпний декор білим по білому, як на полтавських вишиванках, вирізняється надзвичайним багатством і водночас певною неканонічністю. А от оригінальні інтер'єри не збереглися. Розписи та іконостас довелося відновлювати за старими фотографіями, адже в радянський період святиню перетворювали то на дитячий будинок, то на військову тюрму, а до останнього часу тут був навіть піонерський табір. Цю ікону святої Олександри навмисно зберегли зі слідами войовничого атеїзму на лику, як застереження для нащадків.
Стріляли ось, як оця ікона, інші, от все було таке поругане.
Чепурна Благовіщенська церква на монастирському скиті ховає за вівтарем найпохмурішу сторінку історії монастиря – могилу вісімнадцяти мгарських новомучеників. Настоятеля і майже усіх ченців тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розстріляли червоноармійці, коли більшовики захопили Лубенщину. Тепер святих преподобних мучеників мгарських вважають небесними покровителями обителі разом із святителем Іоасафом Білгородським і святим Афанасієм Лубенським.
Святитель Афанасій. Афанасій Пателарій, лубенський чудотворець, але патріарх Царгородський. В сімнадцятому столітті владика Афанасій був у нас в Росії, збирав пожертвування. Повертаючись уже назад, м, взимку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, захворів дорогою. В нашому монастирі вирішив трошки пожити, підлікуватися, ну, по промислу Божому. Е, Тут він залишився назавжди. На протязі трьохсот років його нетлінні мощі почивали у нашому монастирі. Зокрема, ось на цьому місці, де ми знаходимося, тут була альтанка, можливо, храм навіть. І тут почивали його останки нетлінно.
Навіть без екскурсійного супроводу у Мгарському монастирі цікаво і затишно. Дітям, напевно, сподобається пташник з хижими пернатими. Варто відвідати і монастирську крамницю на подвір'ї. Тут продають справжній монастирський квас, що готують самі ченці. Справжній, натуральний, живий хлібний квас. Такого в магазині не купиш. Подякувавши монахам за гостинність, знову в дорогу. Вирішуємо мимохідь заїхати до центру Лубен. Місто відоме за княжих часів як дерев'яна фортеця над Сулою. Про це нагадує пам'ятний знак на честь тисячоліття заснування міста. Про польський період, коли Лубни були резиденцією лютого воєводи Яреми Вишневецького, згадок майже нема. Його замок козаки зрівняли з землею. Натомість можна побачити ошатну церкву Різдва Богородиці, а також шикарну будівлю колишнього жіночого єпархіального училища. Це виразна робота відомого архітектора Олександра Бекетова, що працював на початку ХХ століття переважно у Харкові. Тепер це просто школа, але дуже красива. Отже, архітектурною спадщиною Лубни небагаті. Також не варто тут розраховувати на великий вибір пристойних ресторанів. На обідню перерву краще виїхати на трасу. Я обрав заклад, що звернув мою увагу вивіскою із запрошенням до міні-зоопарку. Звіринець зараз на ремонті, але можна вільно поспілкуватися з різнобарвними птахами на подвір'ї. Привіт. Як тебе звати? Щось він соромиться нас.
Ти тут один сам? Не сумно тобі самому? На жаль, мені нема чим його погодувати. Треба було взяти хліба. Небагато тут птахів лишилося, було набагато більше, але зараз зоопарк на реконструкції, хоча кажуть, що незабаром знову відкриється. Нові власники закладу обіцяють незабаром відновити роботу і решти міні-зоопарку. А поки що можна обідати за білим столиком над штучним ставком і слухати скажені крики павичів. Нарешті вирушаємо до останньої точки нашого сьогоднішнього маршруту – Миргорода. Це п'ятдесят кілометрів майже зовсім вільної і непоганої за якістю дороги назустріч гоголівському колориту. Провінційне місто, де посварилися Іван Іванович з Іваном Никифоровичем, сьогодні майже таке ж провінційне, як і у відомій сатиричній повісті Гоголя. Потрапивши сюди зі столиці, одразу ж відчуваєш уповільнення часу. Окремі прояви сучасності – кав'ярні, банки, супермаркет – не надто псують зворушливе патріархальне середовище. Відчути його можна, зокрема, в музеї кераміки, що діє у Миргородському художньо-промисловому коледжі із віковою історією. На початку двадцятого століття це була художньо-промислова школа. Пам'ятаєте, напередодні ми були у садибі народної художниці Катерини Білокур. Так от, поступати у цю школу вона прийшла босоніж з двома своїми кращими малюнками замість диплома. Але не узяли, оскільки не було навіть атестату про початкову освіту. А зараз тут готують фахівців з виготовлення фарфору, фаянсу та кераміки. Сім кімнат заповнені численними творчими роботами дипломників. Вишукані вази, керамічний посуд, декоративні панно, дрібна пластика і прикраси. Більшість із них зробили у радянський період, що яскраво виражено в малюнках на фарфорі. Щоб побачити усе це порцелянове розмаїття, варто заздалегідь домовитися з керівництвом коледжу, аби не потрапити на вихідні чи канікули. Адже тут є і справді унікальні експонати. двадцять зменшених порцелянових копій робіт відомих скульпторів. Це подарунок музею від царя Миколи Другого. А ось вже тутешній витвір мистецтва – унікальний керамічний іконостас.
В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році для російської посольської церкви в столиці Аргентини Буенос-Айрес був замовлений майоліковий іконостас. По проєкту петербурзького архітектора Ніконова викладачі і учні почали його виконувати.
Паралельно робили іконостас для нашого Успенського собора. Але так склалася його доля, що декілька разів демонтували, останній раз в шістдесятих роках, і віддали нам його сюди. Ми ті елементи, які цілі змонтували, так по цей час він у нас зберігається. Центральна частина от в кабінеті дипломних робіт, бокова частина при вході в корпус. Ну, річ унікальна. Таких іконостасів, виконаних в майоліки, считають два. Один у нас, другий в Аргентині.
Найцікавіше в Миргороді здебільшого пов'язане з ім'ям Гоголя. Наприклад, цей симпатичний ставок у центрі міста з легкої руки Миколи Васильовича усім нам тепер добре відомий як Миргородська калюжа. Сучасні миргородчани не ображені на свого славетного земляка за такий легковажний епітет на адресу цієї окраси міста, що живиться підземними термальними джерелами. Але пам'ятник до двохсотріччя Гоголя установили саме тут, біля калюжі. І саме тут ми домовилися зустрітися з кращим знавцем пам'яток міста Миколою Кисличенком.
Щиро вітаю вас на нашій славній миргородській землі, землі, яка дала всьому світу великого Гоголя.
А вас часом не Микола Васильович кличуть?
Микола, ну ми говоримо так, у нас на Миргородщині найпоширеніше ім'я в честь одного з найшанованішого в православ'ї святих Миколая Чудотворця, в честь якого названо і Миколу Гоголя, і мене.
А це і є та сама славетна Миргородська калюжа.
Першим запитанням будь-якої людини, яка приїхала в місто Миргород як гість і трішки знайома з творчістю Миколи Васильовича Гоголя, і є це знамените запитання: а чи збереглася в Миргороді ота описана великим Гоголем Миргородська калюжа? І якщо вона збереглася, то де ж вона знаходиться? І ми з гордістю відповідаємо, як пам'ять про творчість Гоголя, як етнографічний пам'ятник самому Миколі Васильовичу Гоголю в самому центрі міста, в тому ж самому місці, де вона була за часів Миколи Васильовича, знаходиться знаменита Миргородська калюжа. Але ж вона, звичайно, не в таких величезних розмірах, як вона була за часів Гоголя, тому що Гоголь про неї писав: «Она настолько велика, что невозможно объехать ее ни летом, ни зимою. Она не высыхает и не вымерзает». В наш час не було нагальної необхідності зберігати калюжу в таких величезних розмірах, і тому частинка її, двадцять п'ята чи тридцята, знаходиться саме в центрі Миргорода. І недаремно ми в Миргороді говоримо, той, хто був в Миргороді, але не бачив Миргородської калюжі, той, вважайте, і в Миргороді не був. Так що вважайте, що ви вже в місті Миргороді побули.
Здебільшого до Миргорода приїздять лікуватися мінеральною водичкою. Першу водолікарню тут відкрили ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. До того солонувату миргородську воду вважали непридатною для вживання, але дослідження виявили її лікувальні властивості. Унікальна вона тим, що підходить і людям з підвищеною кислотністю, і тим, у кого кислотність навпаки знижена.
Ну ось вона, справжня миргородська, не те, що в пляшках із супермаркету. На смак трохи солонувата. Курс лікування має тривати близько трьох тижнів. Я вже, здається, трохи вилікувався. Курортна зона у самому центрі міста, на березі річки Хорол. Місце дуже мальовниче, особливо влітку, коли повно зелені та квітів. Парк прикрашають різноманітні екзотичні рослини, незвичайні клумби і цілі квіткові портрети роботи тутешньої художниці Ади Шевченко. Тихо і затишно. Звісно, це не Баден-Баден, але курорт гарнішає з кожним роком. Його можна рекомендувати усім, хто прагне спокійного і недорогого відпочинку з лікуванням. До ваших послуг санаторії різного рівня з усією курортною інфраструктурою. Деякі з колишніх радянських закладів вже реконструйовані за європейськими стандартами. Але тут зовсім неохоче селять туристів на одну ніч без триразового харчування та курсу лікування. А готелі в місті надто дорогі, як на райцентр. Тому нам порекомендували заміський комплекс відпочинку – зелений туризм в козацькому селі Довгалівці. Та ще й запросили на вечорниці.
Доброго, доброго вечора! Вітаємо вас на вечорницях у Ганни Васильівни в Довгалівці на вечорницях. Ну а перепустка наша хлібинка, наша господиня Ганна Васильівна вас зустрічає з ароматним хлібом власними руками. І, звичайно ж, красуня пісня.
Дуже приємно.
Ти Катюша, ти розсада, чорнявая дівчинонька, ти досада, чорнявая дівчинонька, ти досада.
У ці дні етнографічний комплекс зеленого туризму в Довгалівці святкує п'яту річницю. Саме тому тут так весело. Зустрічають, як на сільському весіллі, та й територія нагадує щире українське село. Доторкнутися до автентики можна в музеї української старовини.
У нас тут зібрані всі музейні експонати, предмети побуту, які вживалися нашими дідами, нашими прадідами. Будь ласка, ткацький станок, який знаходився не в кожній сім'ї, тому що це був достатній такий, більш достатнього вжитку.
Угу.
Дорожки прялися, коврики. Це, будь ласка, прялочка, яка була зазвичай у кожній сім'ї, тому що дівчата, коли ще на вечорниці, кожна йшла своєю прялочкою і пряла. Зверніть увагу на великі рушники, у нас тут картини, це також оздоблені маленьким гарним хрестиком. Хочеться звернути увагу, що у нас Довгалівка стоїть на Хомут... з Хомутецької сільської ради, яка славиться гончарством.
Mm.
Це, будь ласка, ось дуже старовинна річ тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Дуже, дуже старовинна кераміка. Угу.
Чайник.
Так ось у нас на вгороді знайдено предмет Першої світової війни тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Солдатська фляжка чи що?
Да, солдатська фляжка.
Цікаво.
І, звичайно ж, у нас рубель, до якого є ще й гарна качалка. Хто знає, що це рубель?
Рубель – це для прання, звісно, але, але є і інші.
Праска.
Ага, праска.
А замінює праску. Сюди ложили одяг і вже ж тоді качалкою отаким чином прасували, так, гладили.
Але я думаю, що є і інше застосування, коли треба.
Є і інше застосування качалки, так.
<laughs>
А тепер я вас усіх запрошую до оселі та на свято веселе. Будь ласка, будемо гуляти і пісні співати.
Гостям садиби пропонують частування і досить комфортний нічліг. Майже щовихідні влаштовують для туристів справжні українські вечорниці з піснями і танцями.
Ой, будь ласка, заходи до нас на вечорниці. Як рідне серденько моє, рідня моя, рідня, нині і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя,
Микола Васильович, будьмо.
Будьмо!
Гей!
за любов моя, підеш до нас. Ой, які козаки, а ну, пане Андрію, та до танцю.
Другий день подорожі Полтавщиною ми завершуємо дуже колоритно – вечорницями із Гоголем. Та у наступній програмі у нас не менш славетні гоголівські місця – Великі Сорочинці та родинний маєток Гоголів-Яновських. Тож не сидіть удома, щасливих вам доріг і до побачення. Дивіться у наступній програмі. Великі Сорочинці напередодні ярмарку.
Для людей, які сюди заїжджають, ми завжди знайдемо подарунок і сувенір обов'язково.
Прокляття родини Гоголів.
Мама вважала, що весь їхній чоловічий рід був проклятий.
Готуємо полтавські вареники. Такий жахливий в мене вийшов вареник. І як я став вершником. В мене справді виходить.